І всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене назвати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Вот. Дивись, для початку ти роби цю ферму тварин і потім йди в шахту. Все поняв? Все поняв. Так, а я вже буду робити наш склад. Склад там буде такий. Ой-о. Так, склад буде в нас. Ой, вибач. Так. Склад в нас буде березово-дубовий. І це буде вроді як нормально дивитись. Я щось таке маю вообще уявлення, як це робити. Але треба поспати. Поспати треба. Я не закрив цей люк. Так, ти йди роби ферму тварин і йди в шахту. А я піду робити це. Так. Ми в минулих серіях зробили такий дім. Це дуже прикольний дім. І там сходили до бандитників. А зараз ми будемо будувати склад. Так, ми будемо раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Ого, в мене трошки підлагує ще й Майнкрафт. Нормально. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім. І давайте так. Нам потрібний невеликий склад такий. Але щоб він був Більш-менш функціональний і, звичайно ж, красивий. Так, раз. Так, два. Це все ми простраюємо на один блок. Ой. Ну, в принципі, можна і так. Тому що я зараз це все буду застраювати. Так, все зараз буду застраювати. А де Юля, цікаво? Ти де? Ладно, я ж вроді би сказав цей робити ферму. Ладно. Так. Потім. Раз, два, три. Раз, два, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. Потім ще ось так от. Бо я подумав, для початку нам потрібен просто такий квадрат. А потім вже ми будемо робити йому якусь таку. Придамо класну форму. Так. Ось так. У мене зараз зламається топор. Прикольно. Югу! Клас. Так. Потім ось так. Потім. Так, о. Так, вона щось тут. Цей.
Ого! Ну це нормально. Так, і мені ще потрібно зробити тут такі місця для сундучків. Тут буде і тут. Тут і тут. Так, і тут будуть пічки. Тут будуть пічки і верстак. А тут будуть сундуки. Так. Потім в нас пол буде. Який в нас пол буде? А давайте так. Давайте він у нас буде з булижнику. Да? Юль? Ладно. А, вот де ця ферма. Лайк, лайк. Прикольно. Я поки що буду потихеньку це ламати. Так. Ще ось це. А, ось. І ось це. Нормально. Тепер все це застеляємо швидесенько булижником.
Так. Вроді виходить нормально. Як я і планував. Так, кришу ми зробимо, напевно. Так, яку ж ми будемо кришу робити? Пряму чи як в нашому домі? Таку треугольну. Може, пряму? Так, пряма буде тут так виглядати більш нормально. А, що ж я хотів тут? Бачите, що я хотів ще? Ось. Тому що так би це не виглядало б. Так. А, в мене топор зламався. А, в общем-то, все як я люблю. Все ламається не як заплановано. Угу, і так. Так, тут ми будемо робити собі кірочку залізну. І будемо робити топор залізний. Так. Так, треба мені почистити буде інвентар, але, в принципі, зараз це не дуже потрібно. Ось. Це ж прикольно. Так, але мені треба ще трошечки поспати. Тому що зараз понабігають монстри, і мені дуже і дуже не хотілося би вмерти. Тим більш в мене я дуже голодний. Давайте так.
Давайте так. О, вже нормальніше так. Давай! Ти спати! Воно зараз не прибіжить, да? Конечно! Ладно. На свій страх і ризик. Зараз тут головне зламати, щоб ніякий зомбі не заліз. Опача. Головне, щоб той кріпер мені нічого не взірвав. Так. І мені зараз потрібно просто це застелити досками. І ще треба ось так от зробити, щоб було все у нас гарнесенько. Так. Оп. Так, зараз головне нормально все застелити тут і все. Досками. І нікуди не впасти. І щоб кріпер ніякий мені тут нічого не попортив.
Так. Так. О! Хух. Ні, треба перечекати до цього. До дня. Хух. І все, я вже буду закінчувати. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!